сто десять років з дня заснування. дванадцятого квітня Полтавський педагогічний університет імені Короленка відзначив ювілейну дату. Колектив вишу приймав численних гостей з усієї України. Лунали вітання від науковців, партнерів та представників Полтавської обласної ради.
Від обласної ради, від колективу апарату обласної ради привітати вас, подякувати вам за ту історію, за ті традиції, побажати всім вам, вашому колективу, студентам, поважним випускникам, всім тим, хто працює на ваш університет, побажати вам міцного здоров'я, побажати, безумовно, так продовжувати, вручити вам таку подяку. І друга місія – привітати вас, передати вітання від випускниці Полтавської, Полтавського державного педагогічного інституту тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Дмитрук Надії Вікторівни, це моя мама, педагог з тридцятирічним стажем. У нас, коли з нею виникають дискусії, я кажу: мама, мені сорок три, вимикай свого педагога, давай. Вона каже: дивись, педагог – це той вірус, який не лікується, з організму не виводиться, це на все життя. Тому е, виходить так, що я не навчався в вашому університеті, але в мені наполовину тече кров з вашим вірусом. Тому я вас ще раз всіх вітаю, я зичу вам всім міцного здоров'я, дякуємо вам за ваш величезний вклад в розвиток не тільки землі Полтавської, України і дуже багатьох країн світу, де знають про випускників вашого чудового університету.
Дякуємо вам.
Перш за все, я сьогодні маю честь від депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітати весь колектив Полтавського національного педагогічного університету, кожного студента, кожного випускника з днем заснування, з чудовою історією, з чудовими традиціями, відзначити величезний вклад цього вищого навчального закладу не тільки в розвиток України, Полтавщини, міста Полтави, а кожного куточка нашої планети, бо випускники Полтавського національного педагогічного університету є скрізь. От серед моїх знайомих, з ким би я не спілкувався, обов'язково є випускники цього університету. Тому я всім бажаю міцного здоров'я, я бажаю всім нам перемоги, повернення мирного неба над головою. Все буде Україна, все буде добре.
Депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко серед випускників Полтавського педагогічного. Він прийшов привітати рідний навчальний заклад та згадав незабутні студентські роки.
Шановні присутні, продовжую привітання від депутатів Полтавської обласної ради і вітання від комісії постійної з питань освіти, науки та культури. Повірте мені, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і по цей рік з цим вірусом педагога я живу. І хочу сказати, дуже приємно, що велике світло науки, українського слова, пісні, традицій, звичаїв, всього, що є найкраще, яке педагогічний університет, інститут, чи як він називався, розбудовує на теренах Полтавщини, України, всього світу і сьогодні допомагає перемагати Збройним силам України російського ворога, тому що іменно світло науки, знань українців, всього, що не є присутнє в педагогічному університеті, допомагає сьогодні боронити українську землю. Хочу ще раз подякувати всім. А в якості е, подарунку, ви знаєте, що допомагали, допомагаємо, сьогодні допомогли і будемо продовжувати допомагати морально, матеріально, психологічно, стійкості і так далі. Я думаю, що це найбільший постійний подарунок, і ви знаєте, що ми завжди долучені до цього свята. Зі святом, хай щастить вам завжди!
Я також навчався в Полтавському педагогічному на той час інституті, закінчував два факультети загальнотехнічних дисциплін праці, механізації сільського господарства та паралельно факультет фізкультури. Хочу сказати, що за цей час він досить змінився, а за період у сто десять років хочеться сказати, що полтавські педагоги вже вивчили скільки студентів, скільки дали науці і світу знань, що освіта обов'язково переможе будь-яке зло. Особливо хочеться подякувати педагогічному колективу Полтавського педагогічного університету за те, що вони сьогодні на освітньому фронті своєю освітою, великим світлом борять зло і пропагують українське слово, культуру, мову, традиції, звичаї, все, що присутнє українському, українському, українській ідентичності, сьогодні викладається в Полтавському педагогічному університеті. І їхні знання також приносять і несуть великий вклад в загальну перемогу над російським ворогом. Тому сьогодні таке невелике, невеликі урочисті до дня сто десятої річниці – це і є ознака того, що життя продовжиться на теренах України, і наука, і світ, і молодь переможе зло.
сто десять років забезпечення якісної вищої освіти, сотні тисяч висококваліфікованих фахівців, навчально-наукові лабораторії, всесвітньо відомий хор, зразковий хореографічний колектив, унікальний ботанічний сад, велика дружна родина. За плечима Полтавського педагогічного ціла епоха та безцінний досвід, що дає потужну енергію для сьогоднішнього розвитку.
Щиро вітаю вас із сто десятою річницею від дня заснування Полтавського національного педагогічного університету. Наш університет вже понад століття надійний осередок творення науки, формування національної свідомості, народження фундаментальних ідей, які змінюють світ на краще. сто десять років – вік поважний і авторитетний у вимірах людського життя.
сто десять років вік достатній, аби гідно заявляти про себе як серйозну академічну інституцію в Україні і світі. сто десять років вік амбітний, аби ухвалювати складні рішення і робити рішучі кроки. Полтавський педуніверситет за час свого функціонування вписав багато яскравих сторінок в історію двадцятого століття, а сьогодні це потужний освітньо-науковий центр європейського зразка, в якому представлені всі напрями сучасної фундаментальної науки, панує дух інтелекту, новаторства і творчого успіху. В ювілейні дати прийнято озиратися на роки минулі, аби вияскравити силу маленьких кроків. Від учительського інституту до Національного університету, від історико-філологічного факультету до восьми факультетів і двох, двох науково-навчальних інститутів, об'єднаних під брендом Полтавського педагогічного. Ми у своїй діяльності серед пріоритетних напрямків співпраці обрали посилення стійкості і спроможності місцевих громад і культури. Ми переконані, що інтелектуальною платформою наукового та інноваційного розвитку країни і регіону мають бути університети, які мають потужний науковий кадровий потенціал.
Із стодесятиріччям педагогічний університет привітав і відомий науковець-фізик, академік Володимир Семиноженко, а також ректори провідних українських та полтавських вищих навчальних закладів.
Перш за все, дозвольте мені привітати вас від Національної академії наук України, від президії Національної академії наук, нашого регіонального північно-східного наукового центру Академії наук і Міністерства освіти і науки України. І, до речі, я, я не знаю, наскільки представилась Марина Вікторівна, але вона керівник Полтавської філії Північно-східного наукового центру. Тому це представництво керівництва і Академії наук Національної, і Міністерства освіти і науки. Дійсно, всі ми, я особисто, розглядаємо Національний, Полтавський національний педагогічний університет як потужний центр фундаментальної педагогічної освіти. І дійсно, освіта сьогодні – це не тільки майбутнє, це не тільки базис, це не тільки фундамент, на якому взагалі людство розвивається і ми створюємо, ну, все, що нас оточує, ну і самих себе. Але це сьогодні це потужніша зброя, яка дозволяє освіта і знання, це Зброя, яка дозволяє сьогодні захищати країну. Це та сила, яка дозволить відновити повоєнну Україну і зробити її сучасною європейською державою. Тож, ваша місія сьогодні, як ніколи, надвелика. І тому дозвольте мені вручити подяку Національній академії наук, трудовому колективу в особі ректорки і побажати вам успіхів на найближчі сто десять років.
Дозвольте привітати вас від Нехворощанської територіальної громади із цим чудовим ювілеєм. Побажати вам процвітання і нових здобутків. Дуже приємно бути колишнім випускником нашої альма-матері. І завжди приємно приходити сюди і відчувати себе тією молодою людиною тридцять років тому, яка закінчувала стіни цього вузу. Дуже приємно ще е, те, що ми нашою громадою в прошлому році підписали меморандум із е, Полтавським педагогічним університетом. І зараз ми маємо уже певні здобутки від цього меморандуму. Ви бачили, наші діти сьогодні виступали, барабанщиці, і є дуже багато дітей, які хочуть вступити до цього вузу. Всього вам найкращого, процвітання. Від нашої громади прийміть такий коровай в дарунок. І нехай буде завжди хліб на столі.
Це моя вчителька, це моя альма-матер. Спасибі вам, що ви є, дорогі викладачі. Е, тому що студентські роки, які минули в цьому університеті, вони були найкращими для мене. І, відповідно, десять-дванадцять років я пропрацював у вас на кафедрі, Марина Вікторівна. Я дуже дякую за цей життєвий досвід, за цей життєвий шлях моїм викладачам, моїм колегам уже. І е, дуже радію, що наш університет примножує свої здобутки. Бажаю від імені Державної служби якості освіти, від Руслана Васильовича Гурака завжди бути в рейтингах, яких ви показували, завжди бути в топі. Хай вам Господь допомагає бути стійкими в цей дуже-дуже важкий час, дякуючи нашим воїнам, а викладачам за те, що вони стійкі, що вони лишаються в Україні, що вони працюють з студентами, бо сьогоднішні студенти – це завтрашні вчителі шкіл. І яким сьогодні є сьогодення в нашому рідному університеті, те завтра ми будемо бачити в школах. Марина Вікторівна, дякую вам і дякую, дорогі викладачі, що ви є. Спасибі.
Шановні гості, пані та панове, дякуємо вам.
Отримував нагороди з нагоди сто десятої річниці від дня заснування педагогічного університету не лише сам колектив педагогічного, а й партнери закладу.
Гриньов Борис Вікторович.
З нагоди сто десятої річниці Полтавського педагогічного університету погасили і поштову марку, присвячену ювілейній даті. Також презентували набір конвертів і тематичних листівок із символікою закладу. Одним з авторів ескізу став викладач кафедри образотворчого мистецтва університету художник Віктор Бабенко.
Належало відзначити цю епохальну дату сто десятиріччя нашого університету. Ну і, скажімо, видалося правомірним ознаменувати якраз цією унікальною подією, як виготовлення, створення цієї марки. Там символізм дуже простий, він прозорий. Це, власне, герб університету, дати заснування і сьогодення, і старий історичний корпус нашого університету. Власне, там воно все сказано і лаконічно, і загалом мене це, ну, задовольняє, як одного з авторів, бо зі мною працювала Олена Олегівна Перепелиця, це вона наш графік, дизайнер, вона прекрасно все спрацювала. І, власне, це ж була розробка і конверту, і листівки, ну і супутніх всіляких таких, от, ну, скажімо, пов'язаних з листуванням таких от якихось явищ.
Також у святковій програмі концерт та презентація усіх факультетів вишу. Гості свята мали нагоду відвідати тематичні локації факультетів та навчально-наукових інститутів.